Вітаю вас, друзі! Сьогодні я розповім вам казку, яка має назву «Одного разу у Геловін». Уночі на фермі стояла тиша. Фермер Бобер сидів у своєму улюбленому кріслі гойдальці, потягуючи яблуневий сік і читаючи газету «Новини Ягідкового». День був важкий, і він нарешті вирішив відпочити. Аж раптом шурхіт за вікном. Бобер підняв очі від газети. Він обережно нахилився вперед і завмер. Просто за вікном, майже впритул до скла, стояло пугало з гарбузовою головою. Воно дивилося прямо на фермера і посміхалося. «Ой-ой-ой-ой!» – заволав бобер і вискочив із кімнати. «Рятуйте!» Він забіг у ванну кімнату, зачинив за собою двері і просидів там до самого світанку. Наступного ранку стежкою до ферми йшли пес Рудько і білочка Соня. «Геловін зовсім близько», – сказав Рудько, весело розмахуючи поштовою сумкою. «Нам треба набрати гарбузів, щоб прикрасити площу».
А вже ж,
Усміхнулась білочка.
у фермера їх завжди найбільше.
Та коли друзі підійшли до його будинку, з дверей вискочив сам бобер, переляканий і з круглими від страху очима. «Воно було тут», – сказав він. «Уночі. Воно дивилося просто мені в очі». Рудько і Соня здивовано перезирнулися.
Хто воно?
Спитала білочка. «Опудало з гарбузовою головою посміхалося мені прямо у вікно». У наступну хвилину усі троє почули дивне тарахкотіння. Воно ставало дедалі голоснішим і супроводжувалося піснею. Повертайся, блудний сину, я чекатиму завжди. Із-за пагорба виїхала чорна парова карета. Вона диміла, пихкала і блищала мідними деталями. На ній сиділи двоє вовків.
Привіт, сказав старший, зістрибуючи на землю. Ми брати Ружбайкіни. Мене звать Семен, а це мій брат Денис. Ми шукаємо нашого батька. Ви його не бачили? Ні, відповів розгублено Рудько. А чого це фермер так труситься? Поцікавився Денис. Бобер, не гаючи часу, розповів свою нічну історію. Брати уважно вислухали. Схоже на примару пугала, серйозно сказав Семен. Треба її знищити.
Як саме?
Запитала сонечка. Заклинання і вогонь. Інакше не позбудешся. Весь день брати готувалися. Вони шукали магічні трави, малювали захисні кола на землі і вчили дивне римоване закляття. Коли сонце сховалося за обрій, вони зібрались всі разом. Вони прийшли на поле, де стояло те саме пугало. Семен підняв лапу і почав читати вірша. Чебрець, часник та чорнобривці, немає більше таємниці. Зникають чари, зло зникає, нехай бобер біди не знає. Після цих слів Денис підпалив опудало. Воно спалахнуло помаранчевим вогнем, і всі зітхнули з полегшенням. Готово, сказав Семен. Тепер воно більше не повернеться. Та коли друзі поверталися до будинку, позаду почувся якийсь звук. Всі обернулися і оторопіли. Пугало йшло прямо до них. Воно махало руками і наближалося. Треба зробити коло, закричав Денис. Коло з перцю. Він вихопив мішечок і почав розсипати мелений перець навколо. Хмара ароматного порошку здійнялася в повітря, і всі почали голосно чхати. Апчхі! Денисе, ти хоч колись це робив? Вигукнув Рудько. Ні, чхнув у відповідь Денис. Я просто прочитав про це в батьковому щоденнику. Пугало підійшло ближче і теж почало чхати. Так сильно, що гарбузова голова злетіла і покотилася по землі.
Всі подивились на опудало і побачили, що це був сусід фермера. Це ти? Вигукнув Бобер. А що таке? Повів плечима той. Це ж Геловін. Я зробив собі костюм і хотів тобі похизуватись, а ти втік кудись учора, то я й прийшов сьогодні. Всі спочатку стояли мовчки, а потім вибухнули сміхом. Навіть суворий Семен не втримав посмішки. Усі разом повернулися додому фермера пити теплий чай. Цього разу вже без жодних страшних сюрпризів. А тепер питання до вас, друзі. Чи бувало таке, що ваш жарт когось образив? Якщо так, то що б можна було зробити, щоб цього не сталося знову? Цікавий факт. Свято Геловін бере свій початок понад дві тисячі років тому. Його вигадали стародавні кельти, які вважали, що в ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада духи можуть приходити у світ людей. Тому вони одягали костюми і маски, щоб духи їх не впізнали. Дякую за перегляд. Якщо вам подобаються мої історії, будь ласка, підпишіться на мій канал та підтримайте мене вподобайкою. До зустрічі!